Опадуть пелюстки, залишаться тільки шипи. І спогади, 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 які зі мною завжди. Ці сльози ще до весни, а потім все як завжди. Розквітнуть троянди, і тільки лиш рани нагадають колючі шипи.
Покохай мене, як в останній день, як горить зоря, так кохай мене, квіти дарував, але ще не знав, що забуду.
Все валят с Украины, проклятая земля.
Та ну я б не сказав би, що у нас земля проклята. У нас земля родюча, багата і щедра. А валять, ну хай вале. Кому хочеться валити, той той хай вале. Ми, якби хотіли звалити, то ми б звалили б уже давно. Ми б сюди навіть не повернулися. А так ми повернулися, не звалюємо і працюємо. І дивимося, що доволі багато людей, які теж не хочуть звалювати, і так само працюють тут, як і ми.